Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Продовжуємо тему хітів дев'яностих. І сьогодні це салат з лапшою швидкого приготування та крабовими паличками. Звісно, ще інгредієнти, але загалом назва, якщо скажеш, там от ти пам'ятаєш салат з крабовими паличками і лапшою, от це самі, скажімо так, основні інгредієнти. Робиться він швидко, все, все лише нарізати, перемішати. Ось. Тому, не зволікаючи, приступаємо до роботи. Ну і що? Найперше, що нам потрібно, це лапша швидкого приготування. Вона вже розпарена, але ну, не до самого кінця, щоб вона вже аж така млява стала. А от така, вона вже готова, але тримається, як то кажуть, кубки. Тут у мене дві пачки по сімдесят п'ять грам. Тому що, зверніть увагу, в магазинах зараз є різні, і не купуйте таку саму дешеву. Вона просто, не буду казати, в що вона <laughs> розмліває, така нам для салату не підійде. Відразу її викидаємо. Також баночка кукурузки чотириста двадцять грам. Ага, це маса нетто. Маса основного продукту двісті п'ятдесят два грами. Ну, загалом, баночка кукурузки. Така стандартна, бо є менші. Так, двісті грам крабових паличок зараз наріжемо. Тут у нас буквально ще пару стеблин цибулі і три невеличких огірочка. Все це нам потрібно буде нарізати. Так, нарізаємо кубиками. Загалом так, довільними шматочками. Я поки підготовлювала продукти для цього салату, якось так подумала, ну, все ж десь, десь чогось бере своє коріння. Я так думаю, що першопочатково цей салат був все-таки з рисовою лапшою. Ось. Ну і, можливо, дійсним крабовим м'ясом, можливо, і крабовими паличками. Думаю, якось потрібно буде спробувати і з рисовою лапшою такі приготувати. Так, огірки. Дубки їм повідрізаємо. Дупи і голови, <laughs> скажімо так. Це вже такі щільні огірочки продаються, корнішони, то серединку не потрібно виймати. А якщо будете робити, є такі зозуля або ще якісь такі салатні, що такі вони гладенькі, без пупиришок. Там дуже рідка середина, то я вважаю, краще її вийняти. Ну, дуже, дуже зрідний салат, якщо такий огірок використати разом з серцевиною. А ці огірки йдуть вже щільними такими. Так, ну і цибульку, відповідно, також дрібно. Тут, де ширша біла частина, то ще на половинку, а так.
Так, цибуля у нас вся нарізана. Лишається лише додати майонез, сіль, перець за смаком та перемішати. Трошечки вже підсолю, а скільки ще далі буде видно. Так, трошки відразу перчику, щоб легше перемішалося. Такий салат, ну от я, наприклад, зараз на стіл буду подавати от просто в цій салатниці. Е, можна в менші салатники, можна порційно. Якщо порційно, то викласти через формувальне кільце. Але це я зараз просто готую на обід. От, просто для нас, для сімейного обіду вихідного дня. Я в неділю виставляла відео з цим, з цим обідом. От. Тому вже так прямо через формувальне кільце я не буду його. Зараз трошки собі тільки відкладу, щоб скуштувати. Такий він виходить. Дуже смачно. Огірок освіжає, кукурудза надає такого солоду. Ну, крабові палички, самі розумієте. Що я вам скажу? Збиралась лише скуштувати, тут вже рука тягнеться все з'їсти. Ну що ж, смачного вам та натхнення на приготування. Підписуйтесь на канал, і зі мною ваше меню буде щодня різноманітним. Дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей!